Дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А саме ми розпочинаємо з вами читати 12 главу Євангелія від Матвія. Отже, Святе Письмо сьогодні звучало так. Одного разу проходив Ісус у суботу нивами. Учні ж його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. А фарисеї, побачивши це, сказали йому: «Ось учні твої роблять те, чого не можна робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий і хліби предложення з'їв, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а одним тільки священником». Я тут зараз зупинюсь, тому що важливий спочатку є що сказати з цього приводу, а потім продовжимо. Наділи людські, наділи землі були за часів Ісуса Христа довгими вузькими полосками. Кожна людина мала свою полоску і там сіяла пшеницю. Але ця межа, вона була загальною для всіх, тобто будь-яка людина могла скористатися і йти межою. Межу забороняти ходити межою, не можна було. Тобто це була <laughs> загальна частина для інших людей, загальна земля для користування всіх бажаючих, хто хотів пройти нею, тобто між полями. І от саме такою стежкою Ісус Христос йшов з учнями. І ми бачимо, що вони зголодніли, почали зривати колоски і зерна їсти. Ми бачимо, що фарисеї починають звинувачувати Христа, звертатись до нього як до вчителя учнів, які роблять речі, на думку фарисеїв і іудеїв, на їхню думку, речі, які вважалися порушенням закону. І якби це, наприклад, звучало в наш час, то це могло б розцінюватись ніби що як це не твоя пшениця, і розцінюватись в такому, прирівнюватись до крадіжки. Тобто ти крадеш, бо це ж не твоє поле. Але не так. За законом Мойсея, якраз взяти з чужого поля зерно дозволялось людям, які зголодніли. Тобто будь-який подорожуючий мав право зривати колоски. В законі було писано, що будь-яка людина на полі може взяти собі для того, щоб перекусити зерно і зривати колоски, не використовуючи серпа. Тобто, якщо ти зриваєш колоски, ти можеш їх скільки хочеш зривати, але без серпа, без ножа, тобто все, що тільки руками зірвеш, то твоє.
Це якби було таким, ну, знаєте, <laughs> я би сказав, християнським принципом, але це ж ветхозавітний. Але тим не менше, це був принцип, який ну, був таким гуманним у відносинах іудеїв між собою, що якщо ти зголоднів, то щоб людина могла спокійно втамувати голод. Тобто закон ставив потребу людську, потреби людські теж на досить високий рівень. І от якщо у людини дійсно є потреба, вона може спокійно взяти чужі колоски. І навіть ці дослідники і пілігрими в 18-19 столітті розказували, що навіть до того часу збереглися традиції піджарювати, ну, тих подорожуючих, якби подорожують, подорожують, побачили якби привал чи там вечеря, побачили поле, пішли, зірвали колоски і якби потерли їх, щоб було тільки зерно, і от зелені колоски, зелене зерно трішки піджарювали. Це була така досить поширений перекус. А якщо йшли полем, то дійсно так деякі люди робили, брали і не піджарювали, просто сирі зерна їли. От. Тобто ця традиція, ну, зривання колосків і дійсно їм вгамувати таку сильний голод, вона існувала досить довго. Можливо, і зараз просто, що знайшов саме упоминання тих істориків і дослідників. І от в чому ж тоді була провина? Провина полягала в тому, що за законом іудейським не можна було робити в суботу. Бо ми ж бачимо, що у суботу Христос ішов нивами. Тут взагалі питання постається, там і подорожувати то недалеко можна було. Тобто десь в якихось околицях і то недалечко, а тут Христос подорожує, і його не звинувачують в цьому. Його звинувачують в тому, що учні почали порушувати закон щодо шанування Дня Господнього, Дня Суботнього. У іудеїв було вироблено прямо там прописано 39 правил чітких, що можна було робити в суботу, що ні. Одне з цих правил навіть говорило про те, що не можна піднімати тяжість. І от для юдеїв цього було мало. Треба було, для фарисеїв особливо. Їм було важливо, а яку тяжість? Ну, це 10 кілограм, 1 кілограм. І от В ювілейній книзі, книга така їхнього обряду, обрядова книга ювілейна, в ній згадується навіть і про це. І от що було, наприклад, вважалося порушенням суботи. Піднімання тяжесті, тяжість прирівнювалась до двох винних ягід. Тобто дві виноградинки, що ти піднімаєш більше, ну, я так розумію, дві винні ягоди. Це не два грона, а саме дві ягоди. Ну, досить цікава річ. Не можна було готувати їжу. Не можна було молотити, віяти, ну, тобто працювати. В ювілейній книзі говориться навіть про те, що в суботу не можна було навіть думати і планувати роботу на наступний тиждень або на наступний день. Тобто це теж заборонялося. Побільше, в суботній день навіть не можна було, розцінювалося порушення суботнього дня, навіть мати фізичну близькість між чоловіком і жінкою. Тобто, ну, прямо нічого не робити. Ти нічого не маєш думати, тільки сходив в синагогу чи в храм Єрусалимський, і на тому все. Більш нічого не можна. Це дуже багато таких обмежень. І от Христос відповідає їм, що, ну, якби ви праві в тому, що треба берегти, ну, не треба порушувати закон. А, ще що хотів сказати, от один момент. В очах фарисеїв учні порушували не просто день суботній, вони одним цим дійством, що вони зірвали колоски і з'їли їх, вони порушували одночасно декілька законів, декілька раз грішили з приводу заповіді щодо суботнього дня. Перше, те, що вони зривали, прирівнювалося фарисеями до того, що вони жали серпом. Те, що вони розтирали в руках, щоб звільнити, ну, щоб, по суті, в руках промолотити ці зерна, то це розцінювалося як молотіння зерна. Звісно, в тебе тут шелуха і зерна, людина здуває все лишнє, зернятка остається. Це прирівнювалось до того, що фарисеї і апостоли віяли зерно. І далі те, що вони брали його і кидали в рот, це означає, що вони приготували собі їжу. А за законом їжу теж не можна було готувати в суботу. Їжу готовили напередодні суботнього дня. В суботу не можна було. А чому? А тому, що щоб приготувати їжу, тобі треба вогонь, ну, зачасту. А вогонь не можна було розпалювати в суботу, чинити іскру. Навіть сьогодні правовірні оці хасиди і такі правовірні іудеї, вони не сідають в свою машину в суботню день, в шабат, а і користується таксі, в якому їздять водії араби. Тому що араби, ну, не шанують день суботній, і значить можна їхніми послугами користуватися. Тобто навіть це сьогодні є, а тоді тим більше. І от учні, виходить, порушували 4 рази одночасно день суботній. Для фарисеїв взрив мозку. Як Ісус, який говорить, що називає себе Равуні, ну його називають Равуні, тобто він є вчитель, наставник, такі, які вони фарисеї, просто вони належать до фарисейського руху, але за закидом на те, що він володіє Святим Письмом і повчає інших, і тут таке неподобство, порушує день суботній, його найближчі учні. Ну і, звісно, для фарисеїв вах, що це твої учні витворяють. І Христос у відповідь їм нагадує три цікавих момента, які нівелюють обвинувачення фарисеїв. Він каже, хіба ви не читали, що зробив Давид? Тобто цар Давид зі своїми учнями, коли, здається, тікав від царя Саула, ще цар Давид не був царем, а просто тікав, якби вже мав пророцтво про те, що він стане царем, але ще не воцарився. Так от він тікав від Саула і зі своїм отрядом своїх воїнів, і вони зголодніли, побачили скинію, проходили вони повз скинію і вирішили там перекусити, бо знали, що там є хліби предложення. Що це за хліби були? Щонеділі в святилищі, не в святая святих, а в святилищі, куди входили священники, мали право лише входити, в святилищі стояли два столи. І на ці столи покладалися 12 хлібин, по 6 на кожному. Це було як жертва Богові від кожного коліна ізраїльського. Ці хліби лежали тиждень, і коли тиждень проходив, покладались нові, а старі хліби, звісно, вони вже черственькі були, ну, ви тільки подумайте, тут там в жару, і без розпушувачів, без нічого. Це вона зараз може хлібина пролежати, якщо в неї багато розпушувачів, і тиждень, і два, і нічого і не станеться. От, а тоді, звісно, тим більше, що там ці і ліпьошки вони там робили бездрожжеві. Важко сказати, який це хліб був дрожжевий чи бездрожжевий, але суть до того, що ці хліби можна було їсти лише священникам та їхнім родинам. Тобто, звичайна людина не мала права їсти. Тобто це була частина, ну таке, Частина їжа для існування священницького роду, того чи іншого. Але Давид приходить, з'їдає, тому що вони голодні, вони помирають з голоду, і йдуть далі. І незважаючи, що ці хліби не можна було йому їсти, це було порушенням закону, йому ніхто не вменив, ну, це в порушення закону, що Давид згрішив, Давид неправильно зробив. Тобто Христос посилається, ну, грубо кажучи, на прецедент історичний, коли порушення певного правила не було розцінено як злочин. А значить, не факт, що і зараз апостоли. Якщо Давида не засудили за це, то і апостоли, можливо, теж їх не варто судити за те, що вони беруть і молотять, ну, їдять зерна. І приводить далі, переходить до другого моменту, другого прикладу. Або чи не читали ви в законі, тобто Христос, дивіться, він розумно, до нього приходять фарисеї і законники. І Христос їх законом же, тим же, на який вони посилаються, що от в законі написано, що не можна, вони порушують, а Христос каже, чекайте, чекайте, в законі ще є певні речі. Приводить приклад з Давидом і приводить далі. Вот. Або чи не читали ви в законі, що в суботу священники в храмі суботу оскверняють і невинні? Адже дійсно, в суботу, як ми кажемо, не можна було розпалювати, не можна було навіть носити дрова, не можна було витягувати відро води, не можна було в'язати вузла, не можна було, от, те, що я казав, піднімати тяжесть, і, ну, дуже багато чого не можна було. Що робили? Не можна було працювати фізично. Що робили священики і левити в суботу в Єрусалимському храмі? Приносили жертву. Щоб принести жертву, жертву треба заколоти, розділити її. Потім треба було її перенести до жертовника, покласти на жертовник. До жертовника треба було принести дрова, навіть наколоти, можливо, цих дров, розпалити вогонь. Це все, тобто принести, наколоти, заколоти, розпалити, це все є порушення суботи для звичайної людини. А в Єрусалимському храмі ні, це не порушення. І от це все священники роблять. Мало того, що це вони роблять, вони роблять там в 2-3 рази більше, ніж в звичайний день. Тому що в суботу треба було, ну, люди йшли до храму першочергово і приносили жертву. Тобто можна було на буднях прийти і принести, але в суботу однозначно йшли, бо це був день для відведений, день Божий, і Богові присвячували. Тобто жертв в будь-якому випадку ставало, ну, в декілька разів більше, тобто більше роботи, набагато для тих же священиків. А ще візьмемо, що це єдиний храм на всю країну, так, і всі туди сходяться. Скільки ж там було, ну, <laughs> роботи, не початий край. І це все роблять і священника, тобто вони, порушуючи закон, їм не вмінялося це в порушення закону, тому що це було для Бога.
Далі, і ще те ж саме, обрізання, це теж було праця, але вона не вважалася гріхом, тому що якщо в восьмий день випадав, ти мав дитинку, хлопчика мали обрізати. І навіть якщо цей восьмий день випадав на суботу, це не вважалося гріхом. Хоча це є теж праця. От. Або чи не читали в законі, що в суботу священники в храмі суботу оскверняють і невинні? Да, це я сказав. Так. Кажу ж вам, що тут той, хто більший за храм, якщо б ви знали, що значить милостю хочу, а не жертви, то не осудили б невинних, бо Син людський є господарем суботи. Тобто Господь, от я казав за три моменти, але по суті два. Отже, Господь говорить, привівши приклади з закону, що не все є так, як тільки уявляється фарисеї, що не завжди порушення закону це є гріхом. Христос говорить, що якби ви знали, що милостю хочу, а не жертви, тобто, що для людини, для Господа милосердя до людини, прояв милосердя до людини набагато важливіший за виконання закону. І тож, тобто, щось зробити на благо, спасти людину, зцілити, допомогти їй в суботу, потрудившись, напрацювавшись, але спасши людину, допомігши їй, для Господа це важливіше. Він хоче милості, а не жертви. Жертва – це, по суті, ну, от виконання закону. Господу не це потрібно, йому треба справи милосердя від нас. Навіть якщо це фізична праця, справа милосердя ж може бути різною. Можна перечислити з картки на картку комусь фінансову допомогу, а можна піти наколоти дрів, нарізати, там, наколоти. І це теж є справа милосердя, насправді то. І це не буде в очах Господа, ну, це не я від себе говорю, я посилаюсь на Євангеліє, те, що нам сьогодні Євангеліє говорить. Це справа милосердя, і вона важливіша за збереження того, чи, ну, не порушення, то якби, якщо ми в неділю порушимо, як от іудеї берегли день суботній. Тут, знову ж таки, якщо я собі колю дрова, то я не бережу день суботній. А якщо я комусь справу милосердя це роблю, ну, це такий банальний приклад, може, примітивний, ніхто з нас ці дрова зараз не колить, особливо хто живе в місті, але як приклад, то це не є порушення, це є справа милосердя, чого хоче Господь, милості хочу. То не і Христос закінчує, бо Син людський є господарем суботи. Цікаво, що Син людський є господарем суботи. А про що говорить тут Господь? Син людський, ми знаємо, що так Христа називали. Ну, Месію, того, хто має прийти, один із атрибутів – це Син людський.
Якщо Господь говорить, що Він господар суботи, в принципі, і так, є два підходи до цих слів в тлумаченні. Перше, що син людський, те, що Господь каже, що я є Месія, я є син людський, а я є господарем суботи. Якщо Давид мав право порушити закон, і закон над ним не головував, то я не те, що вище Давида, я вище закону, каже Христос, так? Я є господар суботи, я син людський, я господар. Тому якщо там не вмінилося Давиду в гріх, то я можу теж відміняти закон, де це потрібно. Але це саме таке просте пояснення. Є дещо таке, як на мене, більш цікавіше. Син людський зустрічається в Старому Заповіті не тільки по відношенню до Месії, назва, тобто син людський не з великої букви, а зустрічається син людський з малої букви. Взагалі, звісно, коли писались Євангелія, коли писались навіть вітхозавітні книги, не було великих букв, прописних і звичайних, так? І малих букв. Все писалося однаково. Важко розрізнити, де говориться про Месію, де говориться про людину. Тобто однозначно не скажеш. І навіть от Євангеліє в даному випадку, ми не знаємо, як була ця фраза сказана, як євангеліст записав, прописною буквою чи з маленької. Але згадка оцього вислову «син людський» в Старому Заповіті у пророків і ще в деяких місцях Святого Письма це словосполучення використовується по відношенню просто до людини. Як у Льюїса в «Хроніках Нарнії» говориться «ти син Адама, ти дочь Єви». От. І те ж саме от син людський, це говориться по відношенню до людини, де людина звертається до Господа і каже, і якби, що ти зробиш мені, нам, ні, там, мені, сину людському. Ну, наприклад, пророк звертається. Я там зараз точно цитати вам не приведу, але якби сама суть, що це словосполучення ми можемо розуміти як з великої літери по відношенню до Месії, і так і з малої літери по відношенню просто до роду людського, до людини в цілому. От. Це перший момент. Другий момент. У апостола Марка це ж паралельне місце він закінчує не фразою «бо син людський є господарем суботи», а апостол Марк трішки інакше. Він говорить, що Субота для людини, а не людина для суботи. Тобто і там, і там, тобто субота для людини. Людина господарює над суботою. Тобто нужда, потреби людські, нужда людська, вона вища того, що вимагає закон. І якщо людина не може, якщо людина потребує порушити суботу, вона може її порушити, тому що Господь милосердний до нас, Він милості хоче, а не виконання букви закону. Зважаючи на те, що використовує апостол Марк, євангеліст, щодо людина є господарем суботи, ну тобто людина, субота для людини, а не людина для суботи, зміст цієї фрази ми переносимо на фразу, яку ми стільки що прочитали, бо син людський є господарем суботи. І в такому разі ми можемо, врахувавши, що син людський може бути фраза по відношенню до людини, то в принципі тоді стає зрозумілим, що, можливо, Христос саме говорить цю фразу, і Матвій її записує, що людина є господарем суботи. Знову ж таки, що субота є для людини. Тоді ці паралельні місця апостола Марка і апостола Матвія, вони стають між собою повністю узгоджені. Хоча в перекладах українською і російською ця фраза стоїть саме як син людський, пишеться з великої літери. Але це, ну, знову ж таки, данина традиції і тлумачення того чи іншого там, тої чи іншої традиції. Тобто, якщо притримуватися, що Господь в даному випадку каже, я є господарем суботи, я створив цей закон, я його дав вам, то, в принципі, да, можна описати з великої літери. І це тоді вірно. Але якщо син людський ми розуміємо як людина і запаралелюємо цю фразу з апостолом Марком, то тоді тут виходить, що все-таки син людський має писатися з маленької літери. Хоча, бачите, воно якби і так, і так має своє пояснення, нема суперечностей. От. Ну, на сьогодні все. Я завершую наш ефір. Не бачу у нас сьогодні чати. В чаті нікого немає. Можливо, якось неправильно запустилась трансляція, тому що, ну так, взагалі мало. Ладно. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі, і не забуваємо молитись за захисників нашої неньки України. Також Прошу вас підтримати нас. Ваша підтримка надзвичайно важлива для каналу. Це ваші вподобайки, коментарі, поширення відео в соціальних мережах та підписки. Ці всі алгоритми YouTube дуже любить. А також ви можете підтримати наш канал вашими донатами або, якщо ви станете, можете підтримати, ставши спонсором на YouTube нашого каналу. Є три рівні спонсорства, кожному як до вподоби. Будемо за це дуже вдячні. І на сьогодні все. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення. Надіюсь, сьогодні звук був краще, ніж учора, тому що дійсно перепрошую, але інколи інтернет буксує і виходить, що звук погано, ну, передається, і дійсно це... Я розумію, коли ви пишете, що ледь могли зрозуміти, що я говорю, ледь зрозуміло через брак звуку, але проблема в тому, що я ж і не можу онлайн вас слухати, ну, нас чути, чи хороший звук, чи ні. Я потім про це дізнаюся, або якщо переслухаю, або якщо з вами від вас читаю коментарі. Якщо є проблеми зі звуком, то завжди зразу ну, прохання, пишіть мені в чат. Можете зразу, там, щоб я зразу реагував, бо пишуть різне, великими літерами пишіть звук, там, і наголоси, не наголоси, а ці <laughs> знаки оклику. І тоді буду розуміти, що щось треба спасати ситуацію. Олександр, спасибі, що ви підписалися. І Алі Продан теж спасибі за коментар. Тож, Елла Прядко теж вам дякую, <laughs> що долучилися. Тож будемо закінчувати. Бачите, сьогодні вийшло мені вийти в ефір раніше. Все ж таки, для мене завжди орієнтир 9, але зачасту я не вкладаюсь до 9, тому у нас так 9-10 зазор виходу в ефір. Ну, стараюсь вас повідомляти хоча б трішки заздалегідь, коли він починається. Ой, Олександр, добре, коли приходите на ефір, я ж кажу, у нас, ну, підпишіться, нажміть на дзвіночок, і ви будете знати, коли наступний анонс прямого ефіру. А вранці у нас щоранку о 8 годині у нас читання Євангелія та Апостола дня. Тобто євангельський ранок, який кожен день ми зустрічаємо зі Слова Божого, читання його. Все, все, добре, все. <laughs> До зустрічі завтра, до побачення. Бережи Господь.